Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Так, ми вам, друзі, обіцяли поговорити про електрокари. Чому тема актуальна? Тому що стало холодно, плюс паралельно обстріли і відключення світла. І от, власне, це все.
Ну, і електрокарів багато, реально багато.
Та, електрокарів більше стало.
Різно, різної ціни, різних марок, але їх багато.
Але дивіться, оця сукупність факторів, які маємо станом на зараз, вона впливає на власників електрокарів і на ці автівки безпосередньо. Тому що через морози, наприклад, через відключення світла акумулятори швидше сідають. Тому ми вирішили розібратися в цій темі, як взагалі зараз виживають власники електрокарів, що з цими автівками відбувається. Ну, фактично на інспекцію таку собі поїхали, поспілкувалися із людьми, власниками електрокарів, і з експертами. От, можливо, ви зараз для себе почуєте деякі дієві поради, що робити, якщо далі ситуація буде такою самою.
Ну, давайте потім поговоримо.
Мороз та ще і блекаути стали головними перешкодами електрокарів. Найбільша проблема такої автівки – запас ходу. Взимку він скорочується. І тут уже доводиться думати стратегічно, чи вистачить заряду до роботи, чи доведеться шукати зарядку посеред дороги. Ось киянин В'ячеслав каже, батарею автівки завжди контролює. І ситуації, коли він не міг кудись поїхати через акумулятор, не було.
Стараюсь не допускати до такого, не доводити. Шукаю, де є зарядні станції, все.
А часто на день заряджаєте?
Ну, раз на день, а то й два рази на, раз на два дні.
В'ячеслав каже, через холод автівка стала швидше сідати. А щоб зарядити її на сто відсотків, потрібно почекати близько двох годин. Однак через те, що в місті діють відключення світла, треба виділити час ще на пошук станції.
Звичайно, складніше знайти, тому що вони не працюють. Приходиться чекати.
А ось у Сергія сьогодні день виняток. Свою автівку він заряджає завжди вдома, у Вишгороді, адже має приватний будинок і це вигідно. Утім, у місті немає світла вже три дні, і він приїхав заради цього до Києва.
Ми поїхали на вихідні, а на дачу приїхали, а світла немає. Хоча все було в п'ятницю добре, а після прильоту світла немає. На ніч ставлю. Ставлю на ніч, заряджається, в принципі, все ок. Якщо вдома, то заряджати, то сорок копійок кілометр. Якщо тут, то десь п'ять гривень кілометр.
Сергій каже, попри те, що треба часто заряджати автівку, особливо під час холодів, вона йому подобається більше, ніж ті, що на бензині.
Вона потужніша, динамічніша, а так не знаю навіть. Все залежить від потужності заряджання. Є швидкі, де можна зарядитись за сорок хвилин, є повільні, де заряджатися добу треба. Ця дає дев'ять кіловат, батарея сімдесят кіловат. Ну от, по суті, Треба годин, скільки, шість-сім, там плюс втрати, вісім може.
А ось Марині заряду автівки взимку вистачає лише на шістдесят вісім кілометрів.
В офіс, додому, в офіс, додому, в офіс, додому. Все, три дні пройшло, треба зарядитись. Ця заряджається довго, години три, мабуть. Вона і на бензині, і на заряді, тому вона закінчується один заряд, я переключаюсь на бензин.
Сьогодні Марина приїхала на зарядну станцію разом із своєю донькою. Каже, поставить автівку та піде з дитиною по магазинах у торговельний центр.
Поставили машинку, закрили.
Так, тепер Q R-код, ага, на оцю станцію.
Тепер скануємо. Боже, от я її ще так і не заряджала.
Оплачує Вікторія заряд автівки онлайн за ку ар-кодом.
І все, оплачую двісті гривень.
Ага.
І я пішла робити покупку, а машина заряджається.
Клас.
Заряджати електрокар узимку краще тоді, коли батарея тепла після поїздки або в закритому паркінгу. Холодний акумулятор гірше приймає струм, а швидка зарядка на морозі може пришвидшити зношування батареї, каже експертка з електромобільності Марина Китіна.
Якщо це навіть публічна зарядка і у вас немає гаража, немає розетки двісті двадцять, використовувати по можливості повільні зарядки, які там йдуть хоча б на шість і шість кіловат. Найкорисніше для нього заряджати до вісімдесяти і розряджати до двадцяти відсотків. Ось цей проміжок з двадцяти до вісімдесяти – це оптимальне рішення, коли ви можете використовувати свій електромобіль на повну.
Експертка з електромобільності каже, що холод дійсно впливає на стан батарей.
Це така стара технологія, яка ще не може не деградувати, тому що, е, дійсно замерзають ці ячейки і вони, е, не працюють належним чином. Що необхідно зробити? Звичайно, якщо є можливість тримати автомобіль в паркінгу або в приватному гаражі.
Утім, ринок із електрокарами теж змінюється. За останній рік ціни на такі автівки загалом знизилися. Причини – здешевлення батарей, зростання конкуренції та активний імпорт вживаних моделей. Така тенденція буде і наступного року. Найбільше на вартість впливають саме батарея та бренд автівки.
Тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Тобі не здається, що ти наступний Єрмак? Ти високий, ти за Зеленським в кварталі стояв постійно. І теж тебе досвіда з політики ноль. Ідеальний голова Офісу президента.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.